Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. В сьогоднішньому відео я звернусь до голови Сокирянської ОТГ пана Василя Васильовича Козика. Пане Василь Васильович Козика, через мене до вас звертаються жителі міста Сокирян, діти яких навчаються в першій школі міста Сокиряни, США номер 1, як колись її називали. Батьки дітей, які навчаються в першій школі міста Сокиряни, заявляють про те, що у школі склалася певна організація вчителів, які явно занижують оцінки їхнім дітям на екзамені. Себто діти знають матеріал, а вчителі з певних своїх тільки їм відомих причин занижують оцінки на випускних екзаменах, таким чином фактично калічачи долю та майбутнє дітей, які там навчалися, випускників. Всі скарги директори першої школи, всі скарги в міськвідділу освіти, в районо колишнє, не дають ніякого результату. Тому я і звертаюся до вас по їхньому проханню. Чому вони не звертаються? Питання просте. В нашому місті, на превеликий жаль, панує страх, і вони бояться за майбутнє своїх дітей. І ще передаю слова Василь Васильович батьків дітей, які навчаються в першій школі. Освіта в першій школі, на превеликий жаль, міста Сокиряни, давно уже перетворилася в кошторис. Це їхні слова, які я цитую. На мою думку, це звернення потрібно не тільки можливо, а й потрібно, на мою думку, розглянути. Тим більше, по офіційній статистиці переглядується така тенденція, що дуже багато дітей з першої школи переводяться в Сокирянську гімназію. Дуже багато дітей, особливо в старших класах. Фактично, як заявляють батьки, тікають. І сюжет я назву просто «Діти тікають зі школи». Я прошу вас, Василь Васильович, розібратися особисто в цій ситуації, тому що, зі слів батьків, така організація вчителів, яка занижує на свій розсуд з причин, які вони не пояснюють, оцінки дітям на вступних екзаменах, існує вже багато років. І всі бояться, бояться за своїх дітей.
Перша школа міста Сокиряни завжди славилась своїми вчителями. В часи, коли я там навчався, вони були найкращими педагогами не тільки в Сокирянському районі, а одними з найкращими, якщо не найкращими, в області. Тому розберіться, Василь Васильович, з цією проблемою і повпливайте на, вибачте, педагогів, які, зі слів батьків, займаються самодурством. Самодурство є таке слово, тупе самодурство. Це слова батьків. Розцінюйте як інсайдерську інформацію. З повагою, історик український журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.